Виконуємо завдання два та завдання три з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири три за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривки, Лисенко, Черніка, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. І у завданні два нам потрібно створити YouTube канал. Отже, переходимо в YouTube. Я відкрию через додатки. Ну і зрозуміло, вам потрібно зайти в свій обліковий запис Google. Якщо ви ще, звичайно, не зайшли, я, бачите, не зайшов, натискаю «Увійти». І на даному комп'ютері, використовуючи даний браузер, я вже заходив в свій обліковий запис Google, через це вибираю пошту Gmail зі списку. Вводимо пароль. Так, тепер ми зайшли. Бачите, з'явився ось тут аватар. Ну і створюємо канал. Для цього натискаємо по цьому колу. У мене аватарка, у вас, можливо, просто якась літера в кружочку. Натискаємо по ньому та натискаємо «Створити канал». Якщо у вас написано «Переглянути свій канал», то вітаю, у вас вже канал створений. То ви натискаєте на YouTube студію і зайдете зразу в свою YouTube студію. Якщо не створений, натискаємо «Створити канал», придумуємо назву, встановлюємо зображення. Ну, я нічого змінювати не буду. Натискаємо «Створити канал». Так, канал створений. Відео у мене тут ще немає. Хоч я аватарку не змінював. Бачите, в мене зараз відображається чомусь літера. Можливо, ще не завантажилось. Персоналізуємо канал, вибираємо «Персоналізувати канал». Так, відкрилася нова вкладка. Так, бачите, вже аватар завантажився. У вас, якщо аватара немає, то ви повинні його поставити. Вибираєте «Завантажити», у вас буде, якщо немає аватара, ну або якщо інший хочете, то змінити. Ну і пропонується додати аватар, який ви створювали під час виконання практичної роботи сім. У мене ось тоді ось такий вийшов, він в мене зараз і стоїть. Крім цього, нам потрібно ще поставити зображення банера. Даний банер у нас буде відображатися зверху на YouTube каналі. Пропонується створити даний банер у Canva. Відкриємо нову вкладку. Заходимо на платформу графічного дизайну Canva. Я зайду на такому обліковому записі. Ви заходите по своєму.
Ну і нам потрібно створити банер для YouTube. Взагалі-то можна вибрати тут соцмережі. І десь є для YouTube тут щось. І бачите, ось тут є банер YouTube. Ну, або через пошук. Вводимо рядок пошуку банер YouTube. Ну і підбираємо шаблон, який вам підходить. Ну, або який сподобався. Зрозуміло, вибираєте безкоштовний. Якщо у вас ось така корона і про написано, то цей шаблон є платний. Давайте я виберу ось такий. Налаштувати шаблон. Ну і зразу скажу, що насправді, хоч тут написано банер шаблон, він більше підходить для обкладинки YouTube, тобто обкладинки для відео. Потім ви зрозумієте, чому саме. Так, ну по-перше, ось це зображення ми змінимо. Ставимо сюди свій аватар, хочете своє фото. Тобто нам потрібно зображення з комп'ютера. Перейдемо в передані, передати файли. Вибираємо, відкрити. І його просто сюди перетягуємо. Назву, звичайно, змінюємо. Хочете, пишете своє прізвище, ім'я. Я напишу ось таке. Збільшимо ширину. Колір, зрозуміло, можете змінювати при бажанні. Останні дії можна відмінити. Зображення можете додавати. Ось, наприклад, ось це є зображення. Давайте я виділю його, натискаю клавішу Delete, бачите, видалилося. Логічно, ось тут є як зображення. Так, subscribe хай залишиться. Тут можна написати, можете електронну пошту, можете сайт, якщо у вас є. А ви сайт створювали, здається. Адресу в Telegram чи в Instagram.
Ну, у мене вийшла ось така обкладинка, я крапку змінювати не буду. Зрозуміло, при бажанні можете все перетягувати. Анімації тут, зрозуміло, не потрібно на банер. Ну і збережемо його на комп'ютері. Вибираємо поділитися, завантажити. Зверніть увагу, що розмір ось тут змінювати не можна. Точніше можна, але тільки для преміум платної. P N G так і залишаємо рекомендований, як завантажити. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Так можна було змінити назву. Зберегти. І ось тут я назву також зміню. Якщо хочете відредагувати даний банер, то він у вас зберігається в Canva. Зразу заходите в Canva. Він буде серед останніх нещодавні, бачите, дизайни. Так, ще не все збереглося, бачу. Або переходите в проєкти. І звідси його відкриваєте. Так, вертаємося тепер до нашого YouTube каналу, вибираємо завантажити. Вибираємо наш банер, відкрити. Ну і тепер, чому я говорив, що це підходить для обкладинки відео YouTube, а не дуже то підходить для головної сторінки YouTube, тобто те, що буде зверху. Тому що YouTube канал показується на різних пристроях. Ось це в нас так буде відображатися на мобільному телефоні, так на комп'ютері, а ось так на телевізорі. На телевізорі, бачите, все чудово. Ось, особливо на мобільному телефоні, взагалі нічого не попадає. Тому варто було все-таки його все-таки підправити. Давайте подивимося. Хоча б, щоб на комп'ютері краще виглядало. Перемістимо трішки вниз.
Так, ну можливо, поміститься все. Побачимо. Так, ще раз збережемо. Замінимо попереднє. Нехай вже буде тільки один. Так, скасуємо, завантажимо. Ну, от хоч поміщається. Отже, це у нас буде виглядати ось так на мобільному телефоні, на комп'ютері, ну і на телевізорі. Більшість зараз дивиться на мобільному телефоні, тому в першу чергу треба дивитися, як воно буде виглядати на мобільному телефоні. Натискаємо «Опублікувати». Збережено. Тепер натискаємо «Переглянути канал», як воно буде виглядати. Ось так, бачите, на комп'ютері. Вже даний банер є. Тепер нам потрібно завантажити відео на YouTube. Вертаємося сюди. Ну і тут можна вибрати «Створити». Так само і тут можна вибрати, бачите, «Створити на вашій головній сторінці, завантажити відео». Для того, щоб зайти сюди, не обов'язково натискати «Персоналізувати канал», можна ось так взяти YouTube Studio. Отже, вибираємо «Створити», завантажити відео, вибрати файли. Ну і нам потрібно завантажити відео, яке створювали під час виконання попередньої практичної роботи, тобто практичної роботи двадцять вісім. Відкрити. Дане відео називалося, здається, «Визначні місця Іспанії». Так, визначні місця Іспанії. Отже, назвемо так, визначні місця Іспанії.
У вас, зрозуміло, може бути не Іспанія, а якоїсь іншої країни. Так, опис. Багато в описі писати не буду. Так, обкладинку відео ми ще створимо. Давайте завантажимо відео, і тільки тоді я зроблю обкладинку і заміню його. Так, список відтворення у нас ще немає. Ні, це відео не для дітей. Ну, тобто можуть його дивитися не тільки діти, а будь-хто. Далі. Тут пропускаємо, кінцевих заставок у нас поки не буде. Далі. Тут відбувається перевірка і щось не так. Знайдено контент, захищений авторським правом. Власник дозволяє використовувати свій контент на YouTube. Дозволяє, це добре. Можливо, та музика авторським правом. Далі. І ось тут вибираємо не для всіх. Видимість, тобто, якщо приватне, то дане відео зможете переглядати тільки ви. Якщо для всіх, то відео буде опубліковане в YouTube і будь-хто його зможе переглядати. Якщо ж не для всіх, то дане відео можете переглядати ви і всі, хто буде мати посилання на дане відео. Тобто ви копіюєте звідси посилання, наприклад, звідси, або потім я покажу, коли відкриєте відео, як його скопіювати. І дане відео пересилаєте, наприклад, Viber, Telegram, інший месенджер, WhatsApp чи Instagram. І вони можуть дане відео переглянути. Зберегти. Ось тут також можна посилання на дане відео відкрити. І тепер всі відео зберігаються в розділі «Контент». Ось бачите, воно є. Можна звідси його відкрити, змінити назву, додати теги. Так, поставимо, що це незмінений контент, тобто штучний інтелект тут нічого не змінював. Теги ставити не будемо. Зараз додамо обкладинку. Так, зберегти. Аналогічно можете додати тут опис. Ось звідси копіюєте посилання на дане відео. Можете змінити видимість, знову опублікувати для всіх, якщо забажаєте. Ну і тепер давайте зробимо обкладинку. Так, але перед обкладинкою у завданні після зображення банера з шаблона було сказано ще створити водяний знак відео. Давайте його зараз створимо. Ну, це, мабуть, буде логотип.
Щось ті, що мені подобаються, то вони є платні. Так, давайте виберемо ось це. Так, жирне тут зробити не можна. Може, поставимо інший шрифт. Так, вже щось занадто. Нехай буде ось таке. Тепер зберігаємо. Так, тільки назвемо його, щоб не було майстер манікюру.
Тепер зберігаємо. Так, розміри, які його будуть, п'ятсот на п'ятсот. Взагалі-то для водяного знаку це, мабуть, буде забагато. Точно забагато. Та й фон було б для водяного знаку краще було забрати. Так, зараз я перейду на ось такий сервіс. Десь тут тільки має бути українська мова. І зменшу розміри даного зображення. Побачимо, який це у нас буде. Завантажити змінене зображення. Так, вже менше. Можна було б ще обрізати. Ну, а зараз я це робити не буду. Ну, а по тій причині, що не сказано, що все-таки водяний знак потрібно додавати. І мені здається, в YouTube студії, відеоредактор тут є, бачите, водяний знак додавати все-таки не можна. При бажанні можна щось розмити. Обличчя, наприклад, заблюрити, ще щось, аудіо додати, обрізати зайве. Наприклад, вирізати, що не підходить, в початку, в кінці, всередині. Але логотип додати не можна. Тобто логотип, водяний знак потрібно було додавати на відео під час створення відео. Тобто під час виконання попередньої практичної роботи. Ну і тепер створимо обкладинку відео. Ну, обкладинка відео для YouTube це, по суті, буде банер, тобто який ми вже створювали. У нас було визначні місця Іспанії. Давайте виберемо про подорожі.
Щось не подобається мені ці. Давайте виберу ось такий. Так, зображення, зрозуміло, це змінюємо. Переходимо впередині. Так, і відео ми створювали Clipchamp, і, значить, тих зображень в Canva немає. Попередні зображення, які були потрібні для виконання попередньої практичної роботи, я вже видалив, буду шукати знову. От у мене було на відео ось таке зображення, я його і виберу. Зберігаємо на комп'ютері. Додаємо дане зображення в Canva. Так, попередньо вилучаємо. Видаліть фон, воно у нас як фоном. Колір даного тексту потрібно буде змінити.
Нехай буде ось така. Змінюємо назву. Зберігаємо на комп'ютері. Тепер повертаємося до нашого YouTube каналу. Тут бачите, до речі, YouTube автоматично створив деякі три зображення по відео. Можна було вибрати якесь інше, але ми створили обкладинку. Вибираємо завантажити файл, підтвердити. Так, і що це в нас таке? Перш ніж ви зможете додати власний значок до відео, ви маєте підтвердити вашу особу за допомогою номера телефону. Так, колись такого не було, здається. Отже, вам потрібно буде все-таки підтвердити текстовим повідомленням чи голосовим, вводити свій номер телефону. Тут нічого складного, я думаю, немає, я вже цього робити не буду. І натискаєте «Завантажити файл», вибираєте нашу обкладинку і вставляєте її. І вона буде ніби як заставка вашого відео. Тобто, коли ви ще не запускаєте відео, воно буде ось так виглядати як обкладинка. Так, всім все. Ну і вам ще справді потрібно покликання на ваше відео надіслати вчителю. Отже, копіюєте звідси покликання.
Давайте надішлемо електронною поштою. Відкриваємо пошту Gmail, написати. Поле кому вводите електронну адресу вчителя. Можна зразу вставити, але правильніше вибрати «Вставити посилання» і вставляємо ось сюди. Застосувати. Надіслати. Так, лист надіслано. Ну і все зроблено. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!